Сьогодні Тернопіль прощається з двадцятишестирічним Віталієм Ковалем. Тернополянин як військовослужбовець загинув у місті Бахмут. Його рідні та близькі останню звістку від нього отримали ще двадцять восьмого листопада. Відтоді хлопець вважався безвісти зниклим, але і мати, і батько, і всі його рідні сподівалися, що тернополянин все ж таки ще живий. Однак кілька днів тому прийшла шокуюча звістка про те, що хлопець помер. Сьогодні тут, на Микулинецькому кладовищі, зібралися чимало тернополян, його знайомих, побратимів, які добре його знали. Побратими про нього відгукуються як про справжнього воїна і додають, що він до останнього захищав життя своїх друзів і не шкодував свого. Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять усім загиблим героям.